Друзі, вітаю! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я медіаексперт, телеведуча з понад 20-річним досвідом роботи, імідж-технолог і тренерка з ораторської майстерності. Це YouTube-канал «Перевоплощение» про красу, здоров'я та розвиток для тих, хто прагне успіху і масштабування в житті. Тут ми створюємо корисні відео і цікаві бесіди з експертами, щоб дати вам знання та інструменти для якісного життя. Сьогодні у нас в студії надзвичайно важлива тема – здуття живота та геморой. Про це відверто та професійно ми говоритимемо з головною лікаркою Онклінік Дніпро, проктологинею Анною Руфановою. Вітаю вас, Анна.
Вітаю.
Ви, як досвідчена лікарка-проктологиня, щодня працюєте з пацієнтами і знаєте, наскільки ці дві проблеми часто взаємопов'язані. Отже, Анно, чому метеоризм та геморой так часто йдуть поруч і як вони взаємопов'язані?
Багато хто з нас страждає на вздуття живота. Так, це дуже неприємно і незручно. Як ваша надійна лікарка-проктологиня Онклінік Дніпро, хочу розповісти про негативний вплив метеоризму на пряму кишку. Метеоризм чи здуття живота і геморой часто пов'язані між собою, особливо при наявності запорів. Запори, характерні для геморою, можуть призводити до накопичення газів у кишечнику та посиленню метеоризму. У свою чергу, продукти, що сприяють газоутворенню, можуть посилювати симптоми геморою. При вздутті живота страждає кровообіг в органах малого тазу, що негативно впливає на збільшення геморроїдальних вузлів. При бродінні продуктів утворюються агресивні речовини, що загострюють запальний процес у слизових оболонках анального отвору. Через наявність геморроїдальних вузлів гази не можуть повноцінно виходити, тому виникає метеоризм. Запори ускладнюють виведення газів з кишечника, що призводить до їх скупчення та здуття.
Які продукти або звички найбільше впливають на вздуття живота і водночас можуть погіршувати стан при геморої?
Деякі продукти, такі як бобові, капуста, картопля, газовані напої, можуть посилювати метеоризм та загострити геморой.
Що порадите нашим глядачам, аби зменшити неприємні симптоми та підтримати здоров'я кишківника?
Мої рекомендації при метеоризмі та геморої. Обмежте споживання продуктів, що викликають газоутворення. Це бобові, капуста, газовані напої, продукти бродіння. Збільште споживання рідини. Достатня кількість рідини допомагає пом'якшити випорожнення та полегшити дефекацію. Дотримуйтесь особистої гігієни періанальної області. Це допомагає запобігти подразненню та запаленню геморою. А для зменшення метеоризму можна використовувати еспумізан та сорбекс. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал, пишіть свої запитання в коментарях. Це допоможе нам робити ще більше корисного контенту для вас. Анно, щиро вдячна вам за цінні поради і пояснення. З вами була я, Євгенія Ліфанова. До нових зустрічей. Бережіть своє здоров'я. До побачення, друзі!